Піони! Алло, на секундочку, це мої найулюбленіші квіти.
Все равно він радий просто баді бачить.
Салют, Ксюха! Салют, Ксюха! Цілий лоток таких блинців. З днем блогера, процвітання.
Процвітання. Коли він буде вже мільйон підписчиків?
Ай-яй-яй-яй-яй. Так прикольно воно. Всім привітики! І це новий влог. Ми вдома. Уже шість годин. Ми поприбирали в хаті. В нас ідеально чисто. Як я це люблю. Ви б знали, як це я люблю, але я не люблю прибирати. Я можу все робити, цілий день готувати, цілий день бути на роботі, але тільки не прибирати. Для мене це просто, ну, катастрофа. Гіршого немає, як прибирання. Поприбирали, я сідаю за монтування влогу. Хотіла вам ще новину розповісти, до речі, про той набір коктейлів. Я думала, чи його замовляти, чи не замовляти, що мені взагалі робити. Чоловік учора, та замовляйте, замовляйте. Я вчора кинула його в корзину. Сьогодні зранку думаю, ай, добре, замовлю вже. Що тут такі гроші? Ну, за такий великий набір дійсно більше, ніж в половину е, знижка. Ну і що, заходжу, а його немає. Його нема. Товар недоступний, тобто все розкупили. Мене як починає грузити, чому я не замовила тоді, коли закинула в корзину, це дуже вигідно. Потім я себе починаю переконувати в тому, що ну нічого страшного, ну зекономила гроші, потім думаю, а на наступний місяць знову замовляти і вже подорожче. І я так себе звинувачила в тому, що я не замовила його. Але думаю, нічого, ще сьогодні і завтра акція, буду постійно заходити, ну, моніторити, можливо, появиться. І тут я в вісім годин на роботі заходжу, і вони доступні. Я така бистро та-та-та замовила собі набірчик. Дійсно, мені його вистачить на дуже довго, бо я ним снідаю, інколи вечеряю. Хотіла би постійно вечеряти ним, тоді б точно схудла бистро. Ну, піджирати ж іноді хочеться. І одна дівчина з роботи у мене замовила. Ми їхали додому, розповідала все. І сьогодні я їй кажу, представ, уже нема в наявності. Вона каже, ти, ти знаєш, типу, що ти так про це говориш, що, напевно, і я би хотіла собі замовити. В общем, зареєструвалася і замовила в мене набірчик за шістсот злотих. Клас, я дуже рада, ще би я дуже хотіла бачити її результат. Сьогодні у мене дуже класний день, хоча, звісно, що у мене дуже багато таких днів, коли я не хочу нічого робити, коли я максимально змучена, я думаю, ой, а навіщо це все і так далі, знаєте. І потім от така підзарядочка, пам, хтось зареєструвався, хтось запитав. Ну, це дуже приємно, дуже приємно працювати і бачити віддачу. Я тут сижу, монтую влог, пам'ятаєте цю ситуацію? І приходить чоловік Приносить мені піони. Піони! Алло, на секундочку, це мої найулюбленіші квіти. Піони. Ай, такі ароматні, вони ще такі закриті. І як же ж класно спостерігати за ними, бо вони змінюються кожен день. Кожного дня вони різні. Клас! У мене там уже парочку залишилося. Яка тут краса! Я надивилася в Тіктоці, що, мол, треба бутони ці помити і так потрішечки потріпати, щоб вони розкрилися. Ну, не знаю, чи це лайфхак робочий чи ні. Надіюся, що так, <laughs> що я їм гірше не зробила. От, щоб вони трішечки розкрилися. Чому я люблю піони? Тому що вони кожного, кожного разу, кожного разу інші. От приходиш, от зараз вони ось такі, завтра вони такі, післязавтра вони такі, потім здорові, колір мінять. Ну просто красота! Тут у мене ще ці квітки є. Я не можу. Можливо, для когось це щось таке, ну, примітивне, невзрачне, а для мене це м-м, любов. І так, ну що, за те, що чоловік мені піони подарив, тут он уже жариться, смалиться. У мене філе вариться, тут цибулька, все, блинчики жаряться, бадік жариться. Я з учителькою там уже сорок минут говорю. <laughs> Продовжую смажити. У мене тут уже вон така стопочка. Ще тут у мене багато є. Тут у мене пічарки, цибулька і філе куряче із сметаною. Дуже смачно вийшло. Клас. У мене тут допікаються останні млинці. Оп. Це будуть просто, можливо, з повидлом, або у нас там джем якийсь є в кладовці ще. Ось в мене вийшли цілий лоток таких блинців. Дуже смачні. Я з'їла один. І таких холостих, напевно, з два з'їла. Тому тепер не знаю, чи вечеряти мені, чи не вечеряти. Які ж вони красиві. І це, до речі, дуже робочий лайфхак оказався. Ой, такі ароматні піончики. Е, тому що, бачите, потрішку, потрішку вони починають відкриватися. Я їх так порозчухувала трішки. Ось, наприклад, бульки будуть розкриватися. Я думаю, ці вони всі порозкриваються. Дуже гарно, дуже гарно. Троянди парочку в мене залишилися. І бадік їсть на фоні. І мені треба йти, я забула перевернути блинець. Він, напевно, тут горить. Ну, а як?
А, ви теж перевертаєте так, як я. Ви не думайте, є в мене лопатка. Але тут у мене ще на два чи три рази, і я, я вже все. Мертвий чоловік. От працювати вісім з половиною годин, прийти додому, поприбирати, змонтувати відео і наготувати млинців – це ой-ой-ой-ой-ой. Яке там красиве небо. Дуже красиве. Ой, як я це люблю. Дуже сильно це люблю. Дуже яка краса. Так грає. Блинці блинцями, а наколотила собі шейкер-шейкер. І знаєте, що я вам скажу? Що я вже й забула, наскільки це смачно. Наскільки полуниця ця дуже смачна. І з молоком це взагалі топ. Дійсно, це смачно дуже. М-м- Дуже смачно. Подобається. Подобається таке. Я буду вигружати інстаграм і лягати спати, бо завтра мені до роботи рано вставати. А чоловік ще в три ночі їде на рибалку. То взагалі це мене буде кошмар. З утра мені треба рано встати і піти з баді гуляти, бо куди чоловік піде в пів третього ночі з ним гуляти, то ні. Подивіться, яка погода. Я в шоці. Туман, зимно, страшне. Я встала в п'ять годин, тому що мені треба погуляти з баді. Бо чоловіка нема вдома. Із трьох годин ночі. Представте, знаєте де? Та на рибу поїхав з пацанами. Але така, така дубачина. Я взагалі не знаю, чи вони повдягалися. Ужас. Ідемо з баді гуляти. У нас п'ять, п'ять з копійками. Ой, на вулиці не дуже так і холодно, бо я так вбехкалася ще. Ще й он, гумаки надягнула. Ідемо посилочку повісити. Пішли сюди, баді. Баді, пішли сюди. Для вчительки взяла маленький лоточок блинців. Бо вчора я з нею говорила, коли їх робила.
Йду повісити її на шосту годину на роботу. Пішли, бадюнька. Бадюня! Ось так посилочка для вчительки передається. Там пішли, бадюня, блинці ті, що я вчора пекла. А ми йдемо гуляти. Пішли. Пішли. Бо я вчора з учителькою говорю, вона каже, так, зараз добалакаєшся своїми блинцями, що я прийду на блинці. <laughs> Пішли, баді. Так як ми з бадіком гуляємо в п'ять двадцять. Пішли, бадюна. Зараз буду чоловіку дзвонити. Зранку справи зробила. І йду в магазинчик наш купити якихось фруктів. Якесь чи яблуко, чи, можливо, черешень. Не знаю точно. Ну, щось хочу купити, бо зранку я п'ю коктейль і о, перед цим, поки він набухне, я їм щось. Або там трішечки кавуна, або якісь полуниці, яблуко, банан, неважливо. А, а в мене нічого вдома нема. <laughs> Все закінчилось. Тому хочу зайти зранку в наш месний магазин і щось купити.
Добрий ранок. Опа. Степановна. Степановна була. Що там? Що там? Я думаю, що там блинчики. Дякую. М-м, ням-ням. Ксюха, це дуже мило, дякую. Але подожди, тут пише підпишись на канал. Підпишись на канал. А я що, не підписана? Чи ти тут на кожну машину так вішала ті блінчики і писала, щоб підписувались на канал? Я щось не можу понять. Я вроді би підписана.
Я тільки їду додому. Четверта година. Малося бути сьогодні так швидко, але ну не вдалося. Робили до четвертої практично. Через те, що Колю сьогодні чекати не треба було, бо він сьогодні вихідний. Швидко їду додому. А, блін, я так хотіла, я думала, що ми сьогодні швидко закінчимо. І я поїду до них на рибалку із Баді. А в ітогі що вийшло? Що я їду додому, поки туди-сюди буде пів п'ятого, туди їхати сорок хвилин. Ну, нема сенсу туди їхати на годину чи півтори сидіти там з ними, дивитися, як вони вже збираються. Але у мене є супер-супер Е, кадри, які відзняв Коля, бо я його цілий день: Коль, зніми, Коль, зніми на влог, ну зніми щось цікавеньке на влог. Е, по-перше, щоб йому на згадку було, ну, це дуже класно. По-друге, у мене не так багато матеріалу в цей влог, <laughs> це теж немаловажно. По-третє, я думаю, що багато чоловіків на нас дивиться, і їм буде теж цікаво подивитися, яка рибалка і так далі. Тому е, оце постійно дьоргаю Колю, созванююсь, там, що там, чи клює, не клює. Коль, не знімай на влог, Коль, зніми щось на влог, <laughs> Коль, зніми щось на влог. Ну і підзнімає там на влог.
Не знаю сколько. Черяшно. Хороший, нет?
Чуєш, там вудочка пішла.
О, ти розбираєшся, я допомагаю.
Глянь, який. А, а ва- ваги возьми, чуєш?
Ну, а як?
Який апарат?
Ну. Губатый, глянь, як я тебя за губу вид. Крючок хороший. Ага, он взял на, на, на это, на ваниль начал. Ну, хороший бойл надо подцепить его. Хуйня, да?
Ех.
Два восемьсот?
Ну, чотириста грам, два з половиною кіло.
Жінка на влог я собі зроблю, блядь. А не скаже, що я п'ю, бо я казав, що ми віскі п'ємо.
Да.
Давай, давай подсак доставай.
Рибак.
Давай, іди, бери, іди.
Вон на подсаку, дивись.
Приподними трохи, побачу. І так витягнеш ляща того, блядь.
Давай. Заводь его сюда. Хороший лящик, ты шо?
Ну, заученька. Ти що?
Все, дякую, Іванку. Все, не брикайся.
Це не поймав лящика.
Все, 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 все.
Подлящика. Ну, нас називають такі подлящики.
О, чекай, не.
І він вже сам зразу виплеснув.
Ну, распутался, да, сто процентов.
<laughs> Знаю, куди треба йти.
А, сам виліз.
Все, дякую, Іван. О, о, файно.
О, глянь, який лящик.
Отлично.
Подлящик. У нас ну, это не лящик, а подлящик. Так пятьсот грамм. Вот так возьми, Вадим.
О.
Наконец-то.
Нарешті.
Біля Ігоря.
Я Ванін беру.
Як хочеш.
Тяни, б***ь. Ще ми сьогодні стільки наловили. Покамість.
А хто тут мамуню встрічав? Привітики! Привітики! Хто тут мамунечку встрічав? Хто тут мамунечку встрічав? Ой-ой-ой! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Хто тут все поваляв? Так, як мої квіти поживають. Ага. Так, ці від'їхали. Ці, напевно, треба ще раз е, цей попідрізати. Що таке? А що таке? Баті до сих пор нема. Представ, представ. Ой, хто це поваляв тут усе, га? Ой, потягунчики, потягунчики, зубка. Пішли. <laughs> А йому все одно, він радий, просто баді бачить.
У нього і так там банка. Стой.
Але щастя, да, Гучі?
Ей, алло! Хлопче.
Крістіна з Гучі побігла, то цей десь тягне. Баді, а ти чого хоч п'єшся туди? Чого хоч ти рвешся? Пішли. Пішли, мамка. Баді обкачався, як свинка. Чорний в цій пилюзі. Іди в траву покачайся. О-о. Що він робить? Баді, ну йо-моє, який він чорний вже. Що там, зай, зручно? <laughs> Мошка бачила. Смачного, хлопці, дома ж не кормлять, корму ж не купляють. Да? Баді одну траву, Гучі якусь другу їсть. Гучі наївся? Що там? Ось це.
Вже пече язик, але ще.
Соняхи з приправами. Такі аж червоні є. О, в приправах. І вони такі пікантні. Прикольні. Ми ждемо Настю. Настя, ти де? Вона заблудилась, мабуть. Може, позвонити дорогу їй розповісти.
Йопересете.
Давай следующий кадр, як ти туди лізеш.
Не поліз. Зараз Аня прийде.
І полізе?
Ні, він її побачить, прибіжить. <laughs> Я надіюсь. Гуня!
Саня там туди ще біжить. Дивися, де Гуня. Привіт.
Где?
Он.
Гуня, куди ти возила?
<laughs> Возіля. Гучі, давай.
І що, і що?
Гуні в озеро запрыгнул.
Він зараз скакать буде на тебе.
Аня, обережно, він брудний.
Блядь, він на мене скаче.
А, Крістін, ти вже грязна. Ти вже...
Он там был, Саша там на островке был, там он.
Привіт.
Вот там он, вот там на островке.
Я його берегла, щоб він там в воду не заліз.
Бадік. Гуті, гуті, гуті. Ми відмічаємо е, день...
От открий труси.
О! День блогера. У мене, звісно, зірочка.
У мене, звісно, теж за ручку.
Ну, все.
А мама пятерок.
Відмічаємо. Як оказалося, сьогодні, да, день блогера, і учителька мене привітала.
Ей тобі, Оксана.
Так совпало, що ми ось вийшли з дівчатами. Просто прогулятися з собаками і самі провітритися. Набрали говна знову.
Ммм, це що, ті... це що, це піца?
<laughs> Аня мені квітки дала. Спасибо.
А тобі треба діти, хай йдуть зі мною.
Спасибо. Спасибо. Такі гарні польові квіти. М-м-м.
Сама збирала.
Сама збирала.
А, та понятно.
Дякую велике.
Не купляла.
Ну да. Це з днем блогера мене, да? Угу, дякую велике. Акуратно машина їде. А, пошли, пошли. Що? Що? Що, тетя Оксана?
Машина є.
А, <laughs> я думала, ти щось хотіла. Все, ми пошли, пока. Ще квіточка. Але гарний букет який.
Так, діти, ви до мене йдете чи йдете з мамою?
Давай.
Не знаю. Мам, що ви?
Салют, Ксюха! Салют, Ксюха!
Бля,
Ми так і знали.
бля, ви що?
Давай, Тьома.
Я почекай.
Давай. Цветы давай.
Господи, мене чуть серце не стало. Каже, до родичів пішли.
Ну так, не знаю, минут сорок.
Да? Да? А я йду, дивлюся, там квітка опала, поняла? Ну, тюх.
Блин, ти кажеш, що ти кажеш, що йдеш, а ми сидимо уже.
Дякую велике. Дуже приємно. Ленчиком.
А це щоб блогер завжди був в этом, цвів і пах.
А що це? А що це? Але ви мене налякали, чуть не обісралася. А Крістіна каже, що пошліть на каву. Я така, та ні, не хочу.
Ну, слава Богу.
Прикинь.
На каву. Я вже ще
Приходить, приходить Коля, типа, знаєш, а ви сидите. Бляха, я чуть не обосралась.
сітка ушла, говорю, добре, але пан як забачив мою коліжанку, то ніц не може. Вже то такий.
А я йду, поняла, що думаю, от піпець, коли нам вікно зроблять. І дивлюся туди, і ваш вообще, я ці мені як заспіваю, чуть не обосралася. Що тут за подарок? Баді, не лізь! Ну що, з днем блогера, процвітання.
Давай. Процвітання. Коли там буде вже мільйон підписчиків? А Тьома сьогодні мене спрашивав, скільки підписчиків, то я і не знаю.
Угу. Бо я тільки можу в творчій студії дивитися.
Ти ж цей, успокойся трохи.
Так, розпаковка. А, я знаю, що це. Я, а, я думала, це маска. А це є, да, маски якісь?
Да, тільки одна на... Ну, добре, дивися.
А, одна ще й на руки?
Да.
Бляха, дякую, приємно. Вау, і що це, типа, її як зробити нігті позлазити?
Як рукавички одіть.
<laughs> Да, прикольно.
Ти ж постійно робиш в рукавичках.
Баді. Да, я знаю, як рукавички надівати.
Ну, це для рук.
Клас. А це русалочка чи ні? Ні, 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 обична, обична.
Ну, ні, давай. Е, ти успокойся.
Та баді, ну все. Дякую, дуже приємно. Клас. Клас. Я навіть не знала, взагалі, що сьогодні день блогера. Дякую, приємні. Угощайтесь тим, що принесли. Вибачте, вибачте, в мене практично нічого вдома нема. Каші гречаної можу <laughs> насипати. А гляньте, яке там красиве небо. Ай-яй-яй-яй-яй. Так прикольно воно розмите. Диви, як воно прикольно розмите.
Ага.
Да?
Ага.
Так, ми прийшли, е, знаєте, чого чоловік уже спить, але... Ой. Дивіться, що тут у мене є.
Але ти хватає такі відоси.
Що? У Баранчуків взагалі з хати прикольно видно то все. Дивись, що тут, Маріна. Може, хочеш рибину якусь пожарити до завтра чи не хочеш?
О, не знаю, може би пожарити. Ого.
Ну, диви. Дивись, скільки наловили.
Слухай, але эти...
Що? Лящі.
А, але
А ну, а, я возьму добре, почекай.
ти хочеш її оце так брати і отак і солить?
А як?
Чи ти хочеш її повичиняти?
Повичинять.
Ні, ну в смысле повичинять, то повичинять.
Не, не обшкрібувати.
А не обшкрібувати, але зараз хочеш її солью насипати, чи тобі нема скільки солі?
Ні.
Я не знаю. Ну, є в мене, мабуть, пачка.
Ну, я не знаю, як, чи будуть окей, бо я отакі великі с- лящі, як солю, я його так по хребту тут розрізаю.
Це можна і розрізати мені.
Бо лящі така зараза, що вони
Мені пофіг. Я можу і порозрізати це таке, коротше.
за это, заводяться.
Хочеш собі пару рибинок чи ні? Тільки я чистити не буду, сразу кажу.
Та можна. Так слабо.
Ні, не хочу луску чистити. Бляха-муха. Коротше, скільки он риби. Коля заплатив десять злотих тільки.
Капець.
Маріна вже пішла з Артемом. Перечистила рибу, засолила, Маріні ще рибки дала. От, наготовила он у мене там гречка, в духовці тим часом зготувалася. В общем, дякую за перегляд цього відео. Я думала, що цей влог буде скучнуватим, хоча він вийшов дуже насиченим, бо пару відео знімала Марина для влога, я, Коля. Стараємося всі на результат. <laughs> Дякую, поставте вподобайку, коментар і до зустрічі в наступних влогах.